Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.
Я українець, є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотасто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїни синів і дочок гідних України.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я українка, і моє це право любити землю горду і величаву, і дух свободи набирати в груди. Я українка, і нею завжди буду.
Козацького роду.